У тебе вдома був бардак, наприклад, все для розмноження, то могли би і завестись, але мала ймовірність у селі, наприклад. А в містах таке, хтось нечистоплотний, хтось не дивиться за порядком, сміття, то сьо. Та й все, ти маєш. А в гуртожитках бардаки часто е- відбуваються. Якісь тіпи просто, блін, стабільно їда сувається, хліб, там ще якась штука, і все, і пиздець.
Бляха, ще й гранат ніяких нема.
А, молік кидає, молік кинув у мене козел. Це був прикол для тебе, він думав, що ти лисий скінхед, йобнеш його рогет. Я тоді шевелюрою ходив. Ах ти, сука, недобре став. Але щось він слабенько попав, чуть-чуть збив хп.
Той біжить піднімати.
Гранатка зараз полетить, так? Виніс двері козел гранатою.
Блін, ще ззаду біжуть, ззаду нас.
А ми не в зоні.
Там стоїть заправки. Це якийсь капець. Ми ж сідаємо в машину, та їдемо звідси.
Пробуємо.
Давай. Та, трошки був
Їх за зону доб'є. Можливо.
їбанько. Він ще робив на цьому. Робив перед шафою, шафа була глянцева, така стара.
Вбив.
Та вбив. Один був. Е, шафа глянцева стара така була совкова, оця, що відображення
Так, у нас не зона.
Б Т Р їде.
відбивається.
А зліва, да-да, нагору поїхав.
І він ставав перед нею, отако махав руками ту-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 ту і казав Райбек, що він із реслінга якогось типа копіює рух.
Вони стають лікуватися.
Що, погнали, може, звідси? Головне автівку.
І таку біцуху там, типу.
Їх там закрили.
Чекай.
Робим, робим операцію «Буря в пустелі». Буду чекати другий стрім, але вже тих історій порозказати. Треба згадувати.
Я і був би ще тут музон, ми б собі музон рубанули.
Звучить, звучить як назва для твердіжа в муку.
<laughs>
Так. Операція «Буря в пустелі».
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ого, який злий.
Е, вона, вона себе взагалі не боїться.
А фігово, отут топає, топає в хаті наверху двоє. Вже всюди миші.
Треба десь сховатися. Блін, там ще один Б Т Р.
Всюди миші позаймали місця, бляха.
Нами.
Треба просто їздити по полю, може. А я наверху сквад бедуїнів диви бігає.
Давай тут може стану, чуєш, в ангар це, ні?
Може йдемо їх подавимо наверху? <laughs> Чи ми туди не виберемося? Ми туди не виберемо.
Почекаю.
Але дивись обережно, тут навколо є. Дивись, як валить. <laughs>
Угу.
Дивись, що витворяє він. Сідай в Б Т Р.
Читер, читер.
<laughs>
Шкода, що тут з вікна не можеш стріляти.
Зняв, зняв одного наверху.
Ззаду, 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 сідай. Ззаду нас люди.
Ага.
В сусідньому ангарі.
Я ще кіл заробив. Вбив як стоячого.
Диви, ми ще в зоні, яй-яй.
Операція Т Т Т.
А во вже біжать. Вони за гранату, блін, нам під ноги кинуть.
Топають.
Ми вийдемо звідси.
Вони зараз щось придумають. Сволочі ці два.
Вони не бачать нас.
А що? Як не бачу?
Знаю, не знаю.
Та не знають.
Чуєш, то, то не замітити тяжко?
Та вони ззаду забігли, там вікон нема. Та вони не побачили.
Хлопці. <laughs> А ну свисніть їм з цей з вікна. <laughs>
Робим, робим контент.
Ми щоб вони всрались?
Сідайте, ей. Чуєш, то може їх вб'єм?
Та я знаю, ну давай пробуємо.
Але ви обережно. Зад.
Ще ззаді, ззаді.
Сідайте бігом.
Подавав йому.
Сідайте бігом. По одному, по одному стане. Вожі, вожі, бо він там за ящиком. Гранату кид.
<laughs> Топ-контент, їбать.
Нежданчик для нього був.
Я рибу тут миші шарудять, так капець по піску.
Та то вообще, ну. <laughs>
Що хотів вбити його?
Тупо ми, ми, миші польові. Ми... Лінк, сідай на.
Сідай, сідай, сідай.
Ми будемо ніндзі. Треба додавити його, може, га? Ти так униз вже не спускайся, бо, бо не виберешся.
Ні, ця людина погано нічого не зробила.
Яй-яй-яй. Що ми вже витворяємо тут?
Каже таракан.
Але там війни. Гранати, гранати беріть.
Нема куди.
Ох, в димах там зараз м'ясо десь. О, ще збоку, зліва.
А ну, а ну, що він сказав?
Давай сюди наліво, може, додав.
Як, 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 як він на мене назвав?
<laughs> В ангарі ще сидять.
Це миші ангарські, а то миші польові. А, тут, тут тіпи теж так роблять.
А, о, ще один Б Т Р.
Бо я займеш топ один, будеш топчиком. Якраз того стріма остання катка топ один, а тут, бляха, є
Треба, щоб їх швидше вбили, ніж нас.
Так, так, так.
А на таранту можеш взяти.
опонент.
Та ні, не ще.
Ох, у них димиться вже Б Т Р.
Чого?
А ну відійдь назад, відійдь назад, відійдь на...
Ром-дом-дом. Покажи їм факт. Їх четверо, до речі.
Від... Відійдь назад.
Кинь гранату туди їм.
Зараз кину, чекай.
Легосенько.
Ах, бляха, спустився.
Угу.
І в нас димиться вже, да? Не стукайся, не стукайся, бо, бо, бо похериш цей.
Виштовхує їх дуже.
А ти не виштовхнеш його, вони дають.
А ти їх замітив.
Так, але їх четверо. Є щось пити, пити. Киньте гранату збоку.
А треба, ви...
Ну, це би було.
То треба вилізти, вони зразу вилізуть самі з гран... для гранати, бляха.
Лагобар.
Опасно, опасно.
А ну зараз може рискну.
Ну, сидимо, чекаємо.
Зараз може рискнути.
Може, за типу.
Так, їх четверо і ще десь один, да? Вони теж пильнують.
Тихо, тихо. Вони поїхали. Давай, давай, дуйте звідси. Вони назад не заїдуть. А ті там в ангарі ще вроді. То б з ангару цих би вальнули на БТРі.
А то й один, походу, тут четверо.
Та.
Сідай. Придурки.
Файно, файно.
Майже мене в...
Чекай, але більше так не роби, більше так не роби, чекай.
Май... Добре.
О, вони приїхали кудись.
Збили, збили, збили.
Нам треба ще один, один раз такий фі.
Одного свого, да?
Ні, ні, вони когось там збили.
Так когось били свого, походу, ні?
Ні, ні, то другий.
А ну, дай на...
А, вийшли, вийшли, вийшли. Один... Двоє вийшло, один сидить, да? Чи ні?
Да-да, сидять двоє.
Двоє сидять. Двоє сидять.
Та-та. А ну, відійдь назад, м... Ага, то-то, бля.
<laughs> Ай, бля. Помінялися. Хорош.
Чекай, бо я своє хвалю. Тут біля мене.
Піднімай.
Він буде свого піднімати. Вийшов. А він дав...
Чекай, лікуюсь.
Дав, дав молік тобі, бля.
Де піднімає? Піднімає, піднімає.
Давай.
Yes, бля, SKLEP, красавчик витягує другий стрім підряд, бля.
Яй-яй-яй. Це капець.
Фу-фу-фу-фу. І, зно...
Ну ми вже їх пресуємо.
І знову ми завершуємо топ один. Вже краще не буде. Тупо краще не буде.
Оце я у шоці.
Ну, ми працювали як команда.
Блін, оце з двома БТРами це був капець.
Да, це ми як самураї билися з катанами в полі просто.